Так, хотів вам щось розповісти. Е... Народ, я от чим більше спілкуюсь українською, я тим більше не розумію людей, які кажуть, що українською складно спілкуватись. Е... <laughs> Да, да. Ну, в плані, народ, я не хотів, але так вийшло, що я азербайджанець з Донецької області, у якого мама репетитор російської мови. Я анекдот нахрен. Я, ну, не складно. Складно англійською спілкуватися, я чесно. Ну, якби мені зараз сказали, переходь на англійську, чи чому не англійською, я б такий, guys, what's the difference? I'm speaking what I'm comfortable. Continue, don't matter. Johnny, la jeta esta mi loca, what the fuck? Я би... Ну, це мій рівень англійської. Дві фрази і пісня. Ну, єдине складне було, що перша людина, з якою я познайомився, це був, хтось знає, Рома Щербан. Він, ну, це людина, яка дуже сильно знає українську. Ну, його послухати, він Шевченка бухав там. І він почав дуже складною одразу мову. Він така людина, яка в діалозі може використовувати там притаманний, примарний, легіт, майорить. Я коли перші ці слова в діалозі почув, я подумав, можна якось не з upper intermediate починати? Ну, хоча дивно, якби він з усіма отак, а зі мною бограч добре, горілка сала дуже добре, вогонь, боляче руки, ай-яй-яй. Дивно. Ні, ну він пояснював якісь слова мені, е, точно. Але ставало ще складніше. От він мені якось сказав, що ні, Джейхун, дивись, млосний – це багатозначне українське слово, це важке зітхання, п'янкий аромат, сумний вечір. Я думаю, ого. Я так здивувався багатогранності української мови. Я подумав, яке гарне слово. Мамі на день народження скажу. Типа, мам, з днем народження, млосний. Просто щоб кайфанула. Блін, я понабрався ще у галичан всяких штук, які від мене дивно навіть звучать. Знаєте, оці Христос хрестився в ріці Йордан, слава Ісусу Христу навіки слава, дай Боже. На що це мусульманно? Я взагалі не... Я не розумію, мені... Я зараз, якщо ну, на Різдво якесь село попаду, я тупо не розгублюсь, реально. Я можу ще на вихідних щось дитину похрестити, там... Прикиньте, у вас хресний джейхун. <laughs> Ти кажеш людям, і вони такі, ну це, напевно, якийсь дух злий. <laughs> Не знаю. Мені насправді все життя давали поблажки щодо української мови, там зі школи. Тому що, ну реально, ти коли єдиний азербайджанець в українській школі, на тебе дивляться, типу, ну добре, що хоч пах не колиться. Молодець. Ну реально, я на диктанті з української мови міг малюнок здати, мені чотири ставили. Там. <laughs> У нас навіть в школі у сьомому класі була дуже вимоглива вчителька на заміну. Я не знаю, може, їй зіпсували настрій. Вона всім підряд ставила двійки, всім підряд. І от же там треба було вивчити вірш Симоненко. І виходить вже якийсь відмінник і дуже з емоціями розповідає їй. Не докорю ніколи нікому, хіба на себе інколи. Він же кричить, сльози на очах, сорочку на собі рве, заліз на стіл там. Так краще в тридцять! Він з таким, ну, ми сиділи і плакали класом, там реально. Він так виразно цей вірш розповідав, якби у класі сидів Василь Симоненко, він би такий, тепер ти, Василь Симоненко. Ти що? І вона така, угу. У скільки років помер Симоненко? Він такий, у віці двадцяти восьми років лікарі поставили діагноз рак нирок, до цього був побитий поліцейськими на вокзалі через конфлікт з продавчиню, як звали дружину Симоненка, Людмила, повне ім'я дитини Симоненка, Симоненко Олесь Васильович. Яке було стоп-слово Василя і Людмили в сексі? Угу, Жень, бачу, не готувався. Бачу, що по темі плаваємо. Ну добре, за те, що ти там очима трошки пробігся, я тобі намалюю тут три. Потім я виходжу до дошки і... Кіт зліпив собі пиріг. Вийшов на поріг. <laughs> Бля, отаку якусь штуку. І вона така, ой, Боже ти мій, п'ять! Звичайно, що блін, дитина, вундеркінд, вже шосту мову вчить. Я думаю, яка шоста мова? Я тут народився, що ти? Каже, Жень, вчись, дебіл, блін. Хлопчик з героїновою залежністю вивчив. Я думаю, де ти це береш? <laughs> Потім підходила до мене на перерві і така, Джейхун, сонечко, слухай, в нас е, в травні буде олімпіада з української граматики. Дивись, там нічого не вкради, циганча. Ні, зараз насправді не так дивую людей. Єдині, хто не приймає мою українську, це таксисти. Я не знаю чому, реально. Бо вони коли бачать ім'я в додатку Джейхун, я потім щось мінімальне кажу. Я от нещодавно їхав, і я кажу, можете, будь ласка, біля арки зупинити, мене там людина має зустріти. І він такий, та можеш говорити, як тебе удобно. Кажу, так мені отак і зручно. Він такий, та успокойся. Всі свої. Я думаю, що ти мені під... Що ти хочеш вообще? Що, що ти, хто свої, блядь? Я вже хотів почати, а, мен там чанда орда. Ти цього добивався? Ні, є, є насправді відмінність таксистам. Є люди, які кайфують, що саме я українською говорю. У мене так часто у Львові чи от в таких містах. Ну, я падкий на ці штуки. Я дуже сильно, я кайфую від цього, реально. Я коли там приїжджаю, боже, у вас така українська, ви такий молодець, ви приклад для... Я коли ще таким себе особливим почую, ну, відчую, я не знаю. Я зізнаюся, я починаю вже не просто українською говорити, я вже таке щось ісполняю. Я вже починаю казати, та тут нічого такого, я обожнюю українську мову, а також українську літературу. Люблю зануритись в містифікацію та бурлески Євгена Гуцула з повною діалектизмів незнищенну мову українських народів. І вони ще сильніше мене нахвалюють. Я такий, я вже мовчу про заслухані мною до дір альбоми «Квітки Цісик». Вони вже тут не витримують і кажуть, бля, та можеш говорити, як тебе удобно. Це ж, Що це вже... Я люблю прикалувати російськомовних українців. Не знаю, по-доброму, по-доброму люблю прикалувати, тому що немає аргументів. Прикиньте, не працюють жодні аргументи зі мною. От, наприклад, кажуть там аргумент, я зростав в російськомовному оточенні, всі говорили російською, мені незвично. Ну, бля, я зростав в такому оточенні, народ. Ну, у мене батя говорив неіснуючою мовою. Там просто, просто все дитинство. Та почему так розговорити? Як там не... Ну, що це таке? Ну, ким я мав вирости? Жабою, бля, там. Просто... І є одна історія, як я прикольнувся над людиною. Не засуджуйте мене, розповісти вам, просто підтримайте мене. Окей. Це був якийсь культурний захід, і там головна жінка, її звали Вікторія Водка. Я не вигадую, реально. Звичайно, вона спілкувалася російською. Ну, з таким прізвищем дуже важко взагалі. І вона в процесі цього івенту і всього підготовчого мені сказала, треба взяти якусь гостру соціальну тему і написати про неї стендап. Я, я спеціально скажу, ну я хочу мовне питання взяти, бо це важливо, там щось, щось. І вона на свій рахунок це сприйняла і така, а так, может, блядь, не всем удобно? Я, например, росла, у меня родители еще с С С С Р всегда на русском говорили, я тоже привыкла на русском. Я кажу, бля, у мене батьки так розмовляли, ви похренели, Вікторія. У мене батя, блін, так спілкувався, там ніби касету на зворотню перемотку увімкнули. Вона каже, вообще я з Луганської області. Я кажу, я з Донецької. І вона десь секунд сім-вісім мовчить, а це довго в телефонній розмові. сім-вісім секунд. Ну просто ви очень умний. Блін, ще з такою агресією, ніби я винен, що я говорю її рідною мовою, а вона ні. Блін, такою... Я кажу, дивіться, Вікторія, я ж без агресії до вас ніякої. Я просто кажу факти на ваші аргументи. Я не кажу, що ви менше українка, ніж інша. Я впевнений, ви допомагаєте країні, як можете. У мене немає ніяких претензій. Єдине прохання, ви можете сходити в паспортний стіл і змінити прізвище на Вікторія Горілка. Вікторії моя ідея не зайшла. <laughs> Абсолютно не зайшла. Мені ще й чоловік почав погрожувати, Олександр Вобла. Там, коротше, посипалось. Ні, взагалі, я розумію, до речі, цей контекст, коли мені кажуть, там, я з Луганської області, я з... Ну, я казав, що я зростав в Донецькій області, у нас реально там майже ніхто українською не говорив. Я вам більше скажу, у нас в школі навіть був хлопець, який говорив чисто українською, йому дали кличку «Українець». Просто одні українці назвали іншого українцем, і це був прикол. Я на це дивився і думав, у вас що, взагалі фантазії немає? Ну, він же жирний. В плані... <laughs> Ні, ну, Ні, ну я в якийсь момент вони такі, пацани, ви ж теж українці. Вони такі, азербайджанці, закрой рот! Я думаю, а, тут такий концепт, да, чисто національність. <laughs> Ні, мені це не подобалось, тому що, ну, я знаю, що це таке, коли ти чимось відрізняєшся і привертаєш дивну увагу до себе. Коли посеред дня до тебе можеш підійти і сказати, слышь, азербот, а ну скажи, що там на своєму. Это, чунга-чанга, а що ви реально всі в Аллаха верите? Думаєш, блядь, Тамара Васильівна, на що ви... Просто ведіть урок, що ви хочете вообще? Я знаю, да, що це таке. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також можете підтримати молодий проект одноразовим донатом на платформі Base. Я хочу ще раз подякувати усім людям, які скинули мені будь-які донати на платформу Base, а також спонсорам каналу на цій платформі, для яких, до речі, були оновлені умови підписки. Тепер по ній ви отримуєте доступ в секретний чат, в якому є ранній доступ до контенту, інформація щодо публікації відео, зіркових гостей тощо. Дуже велике прохання, якщо ви додаєте секретний чат, зробіть це з аккаунту, де у вас справжнє ім'я та прізвище, тому що я буду звіряти це зі списком спонсорів. Наприклад, спонсора звати Антон Житлов, і в чат додається King of Pussy дві тисячі чотири. І я не знаю, це Антон Житлов чи це King of Pussy дві тисячі чотири. Хоча у цьому випадку це одна й та ж людина.